Другий рейд по теплу було розпочато з будинку номер 89, що по вулиці Воровського. Представники теплозабезпечення та КЖРЕПу почали обстеження будинку з підвального приміщення. Було виявлено, що житловим підприємством труби хоч і не всі і недосконало, але утеплені. Температура труби в межах 50 градусів по Цельсію.
З приводу температурного режиму він у нас є розрахунковий відповідно від температури зовнішнього повітря. На даний час температура десь в межах нуля, температурний режим практично теж в межах.
Проте такий розрахунок не влаштовує мешканців. Температура в їхніх оселях змушує шукати інші можливості, як зігрітись.
Купили обогревателя два, в одну спальню детскую, другую спальню детскую, чтобы детям было тепло. Конечно же, 16-18 градусов не нагреешься. Заматываем, одеваем костюмчики. Конечно, ребенку прохладно.
Серед основних причин холоду в оселях називають заповітрення труб, їхнє зношування, недбайливе ставлення мешканців до свого будинку тощо. Проте ця історія не про дім номер 89, говорить один з мешканців.
Причина в тому, що в нас з котельні додому не соответствує температурний режим води. Подача води з котельні, именно з котельні. Дом в порядку все. До ЖЕКа проблем нема ніяких. У нас що ось у підвалі товсті труби, тепленькі, чуть-чуть літні, що в квартирі одинаково. Все. Вся проблема в теплосеті, більше ні в чому.
Тут в під'їзді 50 градусів, це ж не тепленька вода.
Так. То це 50 градусів?
Ну, тепер теперішня та
То це хіба це нормально, 50 градусів?
ну, для даної ситуації.
А вона поки підійметься вверх, то яка її буде? Треба градусів, щоб 60-70 була вода.
Наступним учасники рейду відвідали будинок номер 72А по вулиці Кірова. Його мешканці теж жаліються на холод, проте звинувачують у цьому не лише теплозабезпечення. Вказують на побиті вікна у під'їздах, говорять, що КВЖРЕП не відреагував на їхнє прохання поставити ще одні двері. Пропонують зазирнути до підвального приміщення.
Ну как это, трубы не заизолированы. Вы представляете, какая потеря тепла здесь идет? Открытое окно.
Окно, да, і все.
Сколько сюда холодного воздуха? Я и так удивляюсь, как эти еще трубы не замерзли.
Не примерзли, да.
Вот теплая труба идет возле открытого окна.
А то, что вода вот журчит, мы слышим, это что такое вообще?
Это тоже, это потеря тепла идет. Вот представьте, сколько за сутки течет воды.
Это аварийная ситуация, это просто.
Одна з мешканок будинку запросила до себе в квартиру, показала напівкрижані батареї.
Це, певно, воно тут завоздушено, бо три ось секції вони гріють, а ці взагалі холодні. То треба просто розвоздушити на п'ятому поверсі.
А хіба воно пригріє, я лапала, наче.
Ось оці тепліші, а там холодніші.
Ну, до це ви вважаєте, що воно гріє?
Ну, да, оце таке зараз у нас.
Воно ж потрогайте, воно ж зовсім холодне.
Ні, тут трошки тепло. Ми прийшли слесарем, він вам зробить.
У старих будинках часто виникає потреба замінювати труби отеплення. В одному з під'їздів мешканці це зробили і задоволені.
Нам сказали, треба міняти стояки. Ми самі бачили, що треба його поміняти. І ми вирішили, вже склалися всі 5 квартир, і ми поміняли. І ми не жаліємо.
Сьогодні у цій квартирі 15 градусів за Цельсієм, але це вже набагато тепліше, аніж було до заміни стояка. Готові поміняти труби і мешканці іншого під'їзду, проте стикнулись з проблемою.
Ми всі люди згідні поміняти. Ми даємо гроші, ми робимо все так, як положено. Але у нас є людина на четвертому поверсі, яка не пускає людей до хати.
Боятися.
В неї тепло. Як може бути в неї тепло, якщо ми на другому поверсі холодно, на п'ятому маленька дитина, всім кругом холодно. Ми згідні, ми хочемо поміняти стояки, ми даємо гроші. Будь ласка, нам допоможіть з нею справитися, з ними.
Посприяємо тому, щоб вона дала доступ на те, щоб поміняти цей стояк.
Все, дякую дуже.
Не переживайте, все ми поміняємо.
Все. Добре. Добре.
Роботу виконуємо.
Цей захід показав, що тепло в оселях можливе лише за умови співпраці всіх сторін. Мешканці повинні дбайливо ставитись до свого будинку, проводити всеможливі заходи з утеплення квартир. КУЖРЕП та теплозабезпечення вчасно реагувати на виклики та якісно і добросовісно виконувати свою роботу. Якщо у цьому механізмі хоча б одна деталь дає збій, старання інших марні. Тож кожна сторона сподівається, що сьогодні її було почуто і найближчим часом проблеми буде усунуто.